Добрий ранок. Добрий ранок. Покормите?
Коли почалася війна, ви ж, напевно, всі ми думали, що це що?
Я не повірив, якщо мене звати Іван, я сам з Івано-Франківської області.
Ага. Іван, да.
Знаєте, мене застала війна в Іспанії. Я працював у транспортній фірмі в Польщі за кордоном.
Ух ти. Як ти зрозумів, що треба їхати додому?
Знаєте, 15-16 рік я проходив строкову службу, служив у славетній Київській 40-й бригаді тактичної авіації Василькові.
Угу.
І в мене завжди була якась мрія така, верніше була така думка, хто військовий, то є козак в селі, я сам з села. І на Долин, ну, раніше було Долинський район, зараз Калуський, Станківці, та у нас там Прикарпаття, так, ми такі, знаєте, кажуть, бойки, ми бойки, знаєте, і ну, працював, доводилось їздити в Європу, щоб трошки краще було почувати себе, і застала мене війна в Іспанії.
Села якого? Тобто у нас громада ще інша. Ага. Угу.
Дзвонить друг до мене, а я ж там ранком мав вже стартувати в 9, він каже, війна. А я кажу, що з тобою? Кажу, ну, він дзвонить мені четвертій, я не повірив. Там говорили, ну, знаєте, там АТО, та АТО так було далеко, знаєте, ми Західна Україна, це. І я коли побачив, зайшов у Фейсбук, Івано-Франківськ, коли прилетіла перший ранком у 4:30, тоді прилетіла ракета біля аеродрому, і я зрозумів, зразу така думка, ні, я маю бути там, ставати на захист. Я приїхав
Чекай, а Івана, з ким ти був в Іспанії? Сам чи в тебе родина?
Ні, я працював в транспортній фірмі в Польщі, я як водій був.
І ти, як ти сказав транспортній фірмі, що я поїхав додому? Війна?
Ні, це було, знаєте, це така історія була. Була фірма звала Jet Logistic, і коли я вже потрапив, кажу по-польськи, шеф, ściągaj mi do Polski, бо я їду додому, вальчич.
Угу.
Цих руських, кажу, все. А він каже, не їдь, каже, залишайся, бери свою сім'ю, ми тобі допоможемо. Каже, як ти так нас не працюєш, каже, ти є нормальна людина, працюєш. Я кажу, ні, кажу, не зможу. І тоді ж в Києві творилось, тоді все було небезпечно. Я сказав ні. Як я говорив пану Сергію, що я думав, що ми... Така думка була. У мене дитина, дружина, дитина було рік тільки. Вони, правда, з образою були до мене, що ну як ти, що ти куди йдеш, на які ти ризики? Я кажу, ні, кажу, я розумію, що я роблю, але я мушу стати на захист. Кажу, це ж ви в мене тут, мої батьки, кажу, вся моя родина. Я дуже сильно був патріот, знаєте, держави. Ну, я дуже з таким духом йшов. Фактично дуже було багато. Я коли прийшов перший раз на військкомат, я приїжджав 3 рази. Мені сказали, жінка є, дитина є, розвертайся. Кажу, в АТО був, кажу, ні, строкову службу проходив.
Кажу, але, кажу, не був в АТО, кажу, ну, розумію, кажу, я готовий взяти зброю до рук і ти, кажу, захищати Київ, кажу, Україну, кажу, і це не обговорюється.
Бачите, який приклад Сергій?
Та от герой, треба про нього казати. Да. Я в
Взагалі, ні, ми всі
І як, знаєте, це так відклад, каже мені, ми подзвонили до хлопця, хлопці кажуть, дуже зараз важко, у Василькові йдуть бої.
шоці, я зараз сидів.
Каже, ставайте, каже, в територіальну оборону, каже, робіть, каже, групи, каже, це. Ну, я 3 тижні так чекав, чекав, ну, приїжджав в воєнкомат. Вже навіть думка була самому сідати в автомобіль, їхати, десь об'їжджати дорогами. Але як на військкоматі наша Леся Михайлівна сказала, каже, зараз їде 12 березня, каже, але ти на тиждень мусиш поїхати в Старичі, каже, там прийти легенько під, ну, каже, теж 15-16 етап, підготовку.
підготовку.
І знаєте, і згадуючи цей момент, 12-го тоді обстріляли Яворів, полігони. Дуже були втрати 12 березня в ніч. Ми тільки нас записали, строєва оформили все, і тут прильоти, знаєте.
Прильоти.
І вже я почув, що дуже страшно, я розумів, що, ну, то вже страх.
І що, не хотілося назад в Іспанію?
Ні, але я казав, ні, якщо вони ще таке зробили, навіть в нас на Львівщині, на Франківщині, кажу, ні, їхав, я, знаєте, обідно було, коли люди виїжджали такі здорові, коли виїжджали, ну, по різних причинах, да, сім'ї. Але коли я вже попав після цього бригаду, я, ну, то був напрямок Сєвєродонецьк, Лисичанськ, далі. Та Новотошківка, Тошківка, там, ну, я попав тоді у зенітку дивізіону, але, як завжди, знаєте, люди виснажувалися і завжди молодих хлопців брали в піхоту. Я був тоді в 42-му батальйоні прикомандирований в піхоті. Так, знаєте, було не раз. Звільняли ми тоді Херсонщину, в Бахмуті бої, ну, Сєвєродонецьку.
В Бахмуті були найстрашніші бої.
Та,
Це 23 рік, да?
це було січень, початок, так.
23 січня.
І дякувати Богу, я якось...
Я був в Бахмуті 23 січня і лютий. Ну, це не там.
Ви там познайомились чи ні?
Я ж з командування десантно-штурмових
Ні.
Угу.
військ, ми окремо там робили щось. Ну, це були страшніші бої, тоді ж з вагнерами
Та. Та.
Угу.
рубалися.
Вони йшли.
Це було дуже, ну,
Вагнери, ви бачили їх чи не бачили?
здалека.
Здалека, да?
Ну, у нас були близькі бої з ними, ну,
Угу.
У нього близький, він герой, не він герой, він боєць.
так. Та, я був в окопі, були близькі бої, ну, фактично, та, були і в нас втрати, було, але ми
Не я.
Брали?
стояли, ми стояли, ми стояли, ми...
Когось в плен брали і щось питали в них?
Ну, у нас групи були, забирали в плен, але то, відповідно, ти не можеш з них щось питати, коли в тебе йдуть, стріляють рикошети, пулі, і, знаєте, коли артилерія працює, прикриває тебе, як оцей. Ну, це не можна щось...
Тоді, до речі, у нас тоді була проблема з БК. А я пам'ятаю тоді, що вони по нам за добу, там, наприклад, 20 тисяч снарядів, ми по ним 2 тисячі.
Так.
У нас так, да, пам'ятаєш,
Угу.
Та, тоді не було, та ми просили, киньте кабачок, не каже, все вже резервні, там підвозили, там якось так було, да.
тоді не було БК. Да. Кабачок — це потужний снаряд 52-го калібру.
Та.
Що тобі взагалі вижити? Ну, як ти вижив ці такі важкі хвилини, час?
Знаєте, в мене, я тоді попав, я, ну, Попав в бригаду руського суржиком, який розмовляв, знаєте, якесь таке було почуття.
Угу.
Я себе там комфортно почував, ну, але я хотів завжди щось змінити.
Угу.
Бо вже, знаєте, 2 роки прийшов там, але в мене там такі були побратими, які я стояв пліч-опліч з ними і казав, ну, у нас було і поранення хлопців, і ми виносили, давали допомогу, знаєте, якось так було дуже тісно, і по сьогоднішній день хто живий, хто не живий, царство небесне їм, як кажуть, хмаринки, але ми до сьогоднішнього дня при першій можливості ми спілкуємося, тримаємося так.
Як вижив, трималися разом, так як я казав.
Так, разом.
Це віра?
Це війна.
Віра.
І знаєте,
Трималися разом і наш девіз <laughs> завжди перший.
і коли вже створився цей полк, я кажу, тоді створювали такий потужний полк, і тоді один одного якось, тоді перейшов наказом десантно-штурмовий полк, зайняв посаду якось. І до сьогоднішнього дня я надію на перемогу.
Важко втрачати побратимів, я розумію. А як ти це переживаєш?
Знаєте, дуже важко, бо коли ти з ними їш, яка ось пліч-опліч коло нього і на каріматі, і по-різному, і ділишся всім. Там прийде, знаєте, як це, хочеться і щось солодкого, і то, і він розказує свою історію, я ділюсь своїм історією, як в мене проходило життя, як в нього історія. Це було
Стоп, я переб'ю. Ви бачите тільки, що цей кремезний воїн, десантник, сказав, що хочеться щось солодкого.
Угу.
А я завжди пишу «Безпечний регіон», приносьте якісь смаколики.
Угу.
Дуже вони радіють і дуже потрібно снікерси, тому що ти, ну, не можеш там щось носити, а снікерс він є поживний, і ти от в тому же Бахмуті, ти з'їв снікерса, ти добу на ньому тримаєшся, на тому снікерсі.
так, рюкзачок. І ти вже ожився, да, це та енергія є, так.
Привозьте.
Провізія.
Здоровий, потужний десантник каже, хочеться чогось солодкого, Безпечний регіон, звертаюся до вас. Ви не втомилися від війни, допомагайте Збройним силам. Хочеться щось солодкого.
Особливо, коли є солодке, особливо, коли є горіхи, мед, правильно? Цукор.
Так, енергетичні батончики, це все.
Це прям тримається і тримається, тому що солодке – це відчуття щастя, а відчуття щастя – це відчуття підтримки, і тому ми разом. Ви можете сказати, Іван, що Україна – це стала єдина родина?
Трошки.
Що українці це...
Ви знаєте, я це відчув. Дуже багато людей об'єднались. Війна об'єднала людей. Я це відчував дуже.
Да.
Колись, знаєте, думки були, о, Західна Україна там така, там така, знаєте, була якась така, відчувалась в розмовах подільність.
Так.
Вони собі так живуть, там ми так. Але коли вже дійсно люди відчули, наприклад, там з Херсонщини, з Миколаївщини, і коли ми разом були в окопах, ви знаєте, в мене навіть в Закарпатті люди були зі мною в окопах, і коли ми виходили з одного населення, там Біла Гора за Лисичанськом, ми виходили вже, ми відступали, бо ми були піхота, яка остання вже виходили.
Угу.
І він каже, я ніколи не вірив в Бога. А я коли вже дійсно у нас така велика група йшла, і нас вже залишилось 8 чоловік група десь було так. І ми ж нам вже дали команду відходити. І він каже, я тепер увірував і твої слова, каже, я повірив в Бога, що дійсно, каже, я кажу, ти молись, кажу, все буде добре, кажу. Не панікуй, бо, як кажуть, коли в боях паніка, це найгірше. Кажу, просто дивися, кажу, виконуй якісь команди, кажу, є старші у нас групи, і все буде добре. Ми вийдемо, ми вийдемо, ми вийшли.
Знаєте, я хотів.
Тобто віра в Бога тримає. Ви віруюча людина?
І тримає віру.
Я хотів сказати, я хотів додати. Я віруюча людина, я хрещений, але після боїв, після звільнення Київщини, коли я побачив, як буряти гвалтували дітей, я зняв з себе хрестик до кінця війни. Я вірю в Бога, але зараз, вибачте, ну, щось, де, ну, кажуть, що не можна казати за столом про релігію, політику, там, щось ще там, да, якісь особисті речі. Ну, ми кажемо, ми перейшли черту, кажемо про Бога. Я зняв.
Звісно.
Я не розумію, де він був, коли п'ятеро бурятів гвалтували дитину. Багато дітей. У мене багато питань на цю тему, тому до кінця війни я зняв хрестик, я не хочу про це розмовляти.
Угу. Але віра тримає нас. Будь-яка, да? Є віра всередині.
До речі, да, тут віра є. Віра є в Україну і віра в десантно-штурмові війська, віра в ЗСУ у мене є, тому, ну, ми працюємо.
Угу. Ви яку громаду нас представляєте? Ви теж військовий?
Мене звати Ігор, сам родом із Полтавщини, так.
З Полтавщини.
Коли я попав в цей підрозділ, я жалію, що так пізно я сюди попав, тому що, ну, складалися обставини, ну, там, я робив свою роботу там чуть-чуть за фронтом.
Угу.
От, зараз я шкодую, що так пізно попав до хлопців, тому що в биту я водій автобуса пасажирських перевезень.
Ким працювали в биту?
І зараз тут продовжую свою...
Те ж саме.
Так, ну, зараз на мені підвоз, вивіз хлопців, куди потрібно, доставити безпечно.
Те ж саме у війська. Дякую.
Цим я займаюся.
Тобто у нас зараз три громади, так? У нас Івано-Франківщина, так, Полтавщина і Київщина.
Полтавщина і Київщина.
Супер, громада, вони єдине, да? Це як одне
І це маємо, каже, одне ціле.
І одне ціле, так.
ціле. І це навіть безпечний регіон, вже будемо говорити.
До речі, дівчата принесли їду. Завжди, коли безпечний регіон, можливо, ви не знали, хоча у нас багато таких відео, завжди, коли хлопці приїжджають з фронту, а ви ж знаєте, я прошу командувача, поочередно приїжджають там з різних напрямків, різні бригади, 95-та, 79-та, ну ви знаєте, скільки у нас бригад і хто були, 80-та, 82-та, з різних напрямків, Курщина, зараз Сумський напрямок приїхав. Ми завжди, хлопці, вони ж їхали, там ніч їхали, вони не відпочивали. Завжди ми тут в кафе їх пригощаємо.
За це вам дякуємо велике, так.
Зараз хлопці будуть завтра. Це, мабуть, перше за багато там часу цивільний.
Будь ласка, пригощайтесь.
Тому смачного.
Зробити Стільки підписників набрати в безпечний регіон? І чому саме Viber? От мені було таке питання. Як в Viber можна було стільки людей набрати?
Ну, а Viber – це таке народний месенджер, да?
Народне.
Більше моїх друзів, знайомих, всі на Viber. Це зараз там, може, більш там хто розуміється, вони в Телеграмі. Ну, я починав в Viber. У мене охоронна компанія. Мої охоронні автомобілі патрулюють територію Києво-Святошинського, бившого зараз Бучанського району.
Угу.
Тобто ми, крім того, що ми приватна охоронна компанія, ми ж не можемо проїхати мимо правопорушення. Тобто ми ще патрулюємо територію. Я зробив групу, в ній було 5 тисяч чоловік. Група була «Безпечний регіон». Це була група охорони громадського порядку. І ну, пішло 6, 7, 8, там, 18, 30, пам'ятаю. А коли почалось повномасштабне вторгнення, буквально за лічені години, розумієте, я ж, ну, плечом плечу перші дні, там, за декілька днів до війни, ну, з десантниками, з командуванням десантно-штурмових військ. Коригування арти, арта, ось вона наша, ну, от біля мене сидить командир артилерії нашої. Люди, де вони їдуть? Їде колона, люди йдуть координати, ми туди навалювали. І люди бачать, що є результат. Вони не писали, прилетіло. Ну, перевіряли, звісно, з декілька істочників перевіряли, значить, тому що таких дронів тоді був, ну, не знаю, там в мене один, де ще один. Ну, не було такої потужної аеророзвідки, як зараз.
Ну, інше було, так. Да.
Далі, коли місто виїхало, наприклад, місто Вишневе, воно виїхало, йдеш по місту з цим автоматом, пусто, нікого немає. Ні машин, ні людей. А якийсь магазин виїжджає і привозить мені на підофіс там два поддона їжі. Каже, може комусь треба, роздай там чи що. Ну, а потім ми комусь допомагаємо і показуємо це в групі, що допомогли тому, допомогли тому. Люди пишуть, ми всі виїхали, п'ятиэтажка пустая, ну там, в третьому під'їзді, на п'ятому поверсі одинока бабуля живе, ви зайдіть перевірте. Ми перевірили, а вона відкриває двері і каже, я <clears throat> 3 дні молилась, сахарок, кипяток макала, голодна я сижу, як під час війни. І тут ви в двері постучали. Вона ридає, ми riдаємо, допомогли. І це сфоткав, показав, викинув безпечний регіон, де вже 150 тисяч людей бачу, що допомогли бабулі. Тобі написали ще про 50 бабуль по місту. Ну, вже пішли, допомога, допомога. Потім люди пишуть, я бачу, що ти зробив, ти моїй сусідці допоміг, дай свою карту, тобі гроші перекину. Я ігнорував, гроші це дуже...
Як ви згуртували людей?
От я так і згуртував допомогою. А я говорю, гроші не беру на карточку, а тим більше, де я тут зніму, все закрито. Дай я тобі передам гроші на налічку. Налічку не беру. Всі знають в безпечному районі, що не беру налічку. Тільки на рахунок. І коли тисячу людей в день пишуть на тобі гроші, ну, треба було відкривати фонд. По закону подивився, як це робиться. Відкрив рахунок, кидайте. І все, ми тоді з понеділка я купив дрон потужний на фронт. Запитав команду, що треба, аеророзвідка треба. Купили такий дрон Matrice 300, помню, Matrice R300.
А де купили?
Знайшов, тут є корпорація дронів.
Такий він огромний. Придбали авто, сформували команду, значить, вивчили. Команду ще дав мені з різних бригад, найпотужніших таких хлопців, як наші присутні сьогодні друзі. І там декілька команд. Я почав готувати команди аеророзвідки. Оснащали їх і вивчали. Тоді ж була всюди безпольотна зона, ми їздили в Ужгород, щоб навчити. Там біля кордону давали кусок неба, де можна було літати і обучати їх.
Коли почалась війна, ми ж не знали, що вона буде тривати так довго. Чи у вас були передчуття, що ми ще рік, два, три, четвертий підемо?
Я думав, як Іван, один в один. Я думав, що зараз от зараз ми там тиждень-два Київщину, весь безпечний регіон, ви всі пам'ятаєте, у мене 2 квітня день народження. І я кожного дня казав, ми на 2 квітня закінчимо. Йолки-палки, коли розвідка передає 2 квітня, вони виїжджають, 100 єдиниць виїхало, 200 виїхало, 300, десь там в 13:50, 1550 єдиниць виїхало. І ми не знали, ми думали, що тут вже все пожгли. Но ми їм нанесли критичні потери, да? Критичні потери, 70% попалили. Но коли на 13:50 кажуть, виїхала ну, з України через кордон Білорусі, виїхала 1550 єдиниць техніки, от це був шок. От така армада їде назад. І в 14:40 мені зателефонував мій друг, генерал Олександр Фацевич, генерал поліції. І каже: друже, все, вони виїхали, їх немає, вітаю тебе з днем народження. Як ти знав, як ти знав? Я писав, на день народження закінчимо. І така була ейфорія, що ну, просто 2 квітня, це було найкраще день народження в житті.
І це 2 квітня було, да?
І я думав, як і Іван, що ну, ще там тиждень там, Харківщина, ще тиждень Чернігівщина, ще отак таке було, ух, да? Потім на Харківщині, як погнали, вони кидали техніку.
Азарт.
Скільки ми тоді танків позбирали, да? Стільки, боже, тоді цілий арсенал отримали.
Що було 20... Ну, ми сподіваємося, 26-го року, 2 квітня ми закінчимо війну.
Я дуже цього хочу, але подивимось. Я буду радий, якщо 2 квітня 2026 року війна закінчиться. Будемо чекати.
Всі цього чекають.
Але не просто закінчиться нашою перемогою, нашим сталим миром.
Ну, а без варіантів, без варіантів.
Закінчити це таке, але як закінчити?
Якщо хтось сумнівається, якщо якась є така десь думка, що ми програємо, навіть не думайте. Якщо ви десь там, ну, щось у вас там десь зламалося внутрі, я вам кажу, Україна переможе, без варіантів, я знаю.
Ну, хлопці такі, дивіться, які в нас хлопці, і це неможливо, правда?
Да, це десантно-штурмові війська, завжди перші.
А ваші родини? О, завжди перші. Родини ваші вірять? Дружина?
Так, наш віруючий, і я віруючий, і все буде добре. Україна переможе.
Ігор, у вас як?
Скільки вже дитині?
100%.
100%.
Вже <laughs>
Дитина росте під час війни.
росте дитина, так, але нічого. Я з ним на зв'язку завжди. І думкою.
Ну, у мене багато людей питають, як я 4 роки не сплю і хто пише в групі. Я пишу в групі особисто, завжди все пишу я, 4 роки не сплю. От зараз прийшло повітряна тривога в місті Києві, да, Київській області. Це я пишу, це я роблю скріншоти. Зараз міг злетів, закривається повітря над всією державою. Зльот міга.
От. Тому безпечний регіон. Зліт винищувача Міг-31К, котрий носить ракету «Кинжал» з аеродрому Саваслейка. Повітряна тривога. Прямуйте в укриття.
Ви знаєте, так от спілкуєшся з Сергієм, з хлопцями і дійсно так заряджаєшся енергією пана Гулієва, тому що ти дійсно розумієш, що Україна, вона не тільки переможна, вона безпечна. І оця ідея його безпечного регіону, безпечної України, вона просто заряджає своїм імпульсом. Він, по-перше, знає, як говорити з людьми, він знає, як кого, як пригостити. І ми тут зараз в кафе сидимо, і він нас пригощає дуже, дуже класним кавою, чаєм. І взагалі хлопці пообідали, <laughs> я не знаю, що ви там, да? Да. І тому мені здається, що ось ця ідея безпечності і не тільки безпечності, а безпечності в разом, правильно я розумію, разом, тому що ми разом українці, це дійсно надихає і дійсно дає подих на подальше життя. І ми вам дякуємо за це все, що ви робите. І я думаю, що громада вам теж буде дякувати. До речі, як громада, вона підтримує вас? Люди, громада, всі.
Що за питання? Громада підтримує. Дякую, що цінуєте. Громада підтримує, і це є результат 500 000 людей в безпечному регіоні. В Телеграмі 160 тисяч, 160, да, навіть більше, і в Вайбері там 300 з чимось. Разом майже 500 000 людей, котрі читають 41 країни світу. Громада підтримує.
Супер. Тому разом з безпечним регіоном. Все.
І разом ЮА. Да?
Razom UA, да, з безпечним регіоном. Взагалі, вчора я читала, що попереджали, що треба готуватися, та буде відключення світла, води може бути, Київ, Київщина, тому що небезпечно будуть вибухи. Щось таке було, да, в Україні?
Ну, це логічно, дивіться, як вони роблять зараз. Вони методично відпрацьовують кожну область. Ну, дійде час до Київщини, хоча тут уже ж, ну, були ситуації.
Та куди? Кожного дня майже бомблять.
Повний бус за усім потрібним завантажено. Дрони передали, хлопців покормили.
Щиро дякую фонду, пану Сергію.
Да.
Ви задоволені?
Разом до перемоги.
Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Бережіть себе.
Ну що, сьогодні в нас дуже цікавий гість в Люди громади. Нагадую, що програма про людей, які змінюють себе і світ навколо. І ми бачимо реальний приклад людини, яка не тільки змінила себе, свій світогляд, своє світосприйняття життя, а змінює ще 500 000 людей, які є в безпечному регіоні, в телеграм-каналі, в вайбер-каналі. І взагалі вся Київщина, яка підлаштовується і слідкує за подіями, за новинами в каналах, які забезпечив пан Сергій. І ми вважаємо, що безпечний регіон – це дійсно довіра, довіра до того, що людина робить, до того, що людина робить з іншими людьми, як вона спілкується. І разом ми, звісно, сила, разом ми, звісно, до перемоги, як хлопці сказали. Ну і разом ЮА.
Я кожного ранку пишу: бережіть себе, нам з вами ще перемогу святкувати.
Ось, оце ключові слова. Хай вони залишаються. Па-па і на все добре, шановна громада.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.